Привіт, друзі! Раді знову вас бачити на нашому каналі. Сьогоднішній наш огляд буде присвячений M-TAC сорочці бойовій літній Gen два Pro NYCO EXTREME Multicam. Бойова сорочка – абсолютний топ-селер у літню пору року серед військових. Високоякісні матеріали, новітні виробничі технології та продумані деталі бойових літніх сорочок від бренду M-TAC роблять їх практичними та функціональними для тактичних цілей. Отже, розглянемо цю сорочку детальніше. Спинка та торс сорочки виготовлені з трикотажного матеріалу Polartec fire resist. Модакрил в поєднанні з іншими компонентами, що є в складі матеріалу Polartec fire resist, утворюють унікальну комбінацію вогне- та водостійкості, м'якості та еластичності. Рукав та комір пошиті з міцної американської тканини NYCO Extreme від компанії Brookwood. Це легкий матеріал, міцніший на розрив, з кращою повітропроникністю і швидше висихає порівняно зі звичайною тканиною NYCO. Під пахвами дизайнери бренду додали вставки із сітки для покращення вентиляції та відведення вологи. На рукавах передбачено кишені для зберігання цінних речей та канцелярського приладдя. Тактична сорочка здатна значно покращити комфорт та терморегуляцію при носінні бронежилетів або розвантажувальних систем. Отже, ця модель буде зручна у використанні як у теплу, так і у прохолодну пору року. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.